Знаєте, буває таке відчуття, ніби розмовляєш із партнером, але на абсолютно різних мовах. От наче слова ті самі, а сенс десь губиться. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому ж так стається. А допоможе нам у цьому одна з, мабуть, найвідоміших книг про стосунки «Чоловіки з Марса, жінки з Венери» Джона Грея.
І ось у чому вся сіль. Головна ідея книги насправді дуже проста. Більшість конфліктів у стосунках виникають не через брак любові, зовсім ні. Вся справа в глибинних, фундаментальних відмінностях між чоловіками та жінками, про які ми, часто просто не думаємо.
Гаразд, давайте зануримось у цей міжпланетний світ. Ось наш план. Спочатку розберемося з головною ідеєю, цією метафорою про різні планети. Потім подивимось на найчастіші помилки у спілкуванні. Далі найцікавіше – навчимося перекладати з марсіанської на венеріанську. Поговоримо про конкретні інструменти, які можуть допомогти. І наостанок з'ясуємо, як же прийти до того, щоб у стосунках перемагали обоє.
Так, з різних планет. Вся філософія книги, по суті, будується на одній дуже простій, але яскравій історії. Уявіть собі, колись давно чоловіки прилетіли з войовничого Марса, а жінки з турботливої Венери. І саме ця метафора, цей образ допомагає зрозуміти, чому ж ми іноді, настільки різні.
І ось тут ми підходимо до самого ядра. Ці, здавалося б, різні планетарні походження визначають наші головні мотивації. І це впливає буквально на все. Для чоловіка, тобто марсіанина, найголовніше – відчувати, що він потрібен, що він компетентний, що він може вирішити проблему. А для жінки-венеріанки ключове – це відчуття, що її цінують, що про неї піклуються, що її, знаєте, просто плекають.
Ну і що ж відбувається, коли ці два світи стикаються? Правильно, трапляються міжпланетні інциденти. Це абсолютно природно. Давайте розберемо два найпоширеніші сценарії, які, я впевнений, багатьом знайомі не з чуток.
І ось класичний приклад – реакція на стрес. Коли у чоловіка проблеми, що він робить? Він іде у свою печеру, замикається, мовчить, концентрується, щоб знайти рішення. А що в цей час відчуває жінка? Що її ігнорують, що вона покинута, бо її інстинкт зовсім інший. Їй потрібно говорити, ділитися, щоб відчути полегшення і зв'язок. І от вам і конфлікт. Його мовчання її ранить, а її бажання поговорити він сприймає як тиск.
Або ось іще один класичний момент – пропозиція підтримки. Чоловік, бачачи, що жінка засмучена, що робить? Він показує свою любов, намагаючись полагодити проблему. Він пропонує конкретні рішення. А жінка? Вона показує любов, даваючи поради, намагаючись покращити ситуацію. І знову нестиковка. Його спроба все виправити може сприйматися як знецінення її почуттів. А її поради він може почути як критику, мовляв, ти сам не впораєшся.
Так що ж виходить? Виявляється, справа не стільки в тому, що ми говоримо, скільки в тому, що чує наш партнер. І тут без перекладача, ну, просто ніяк. Нам потрібен справжній такий собі міжпланетний переклад.
І одразу важливий момент. Тут немає правильної чи неправильної мови. Ідея в тому, щоб стати таким собі білінгвом у стосунках. Навчитися розуміти не просто слова, а ті емоції та потреби, які за ними ховаються.
Давайте подивимося, як це працює на практиці. От, наприклад, переклад з венеріанського. Вона каже: «Ми ніколи нікуди не ходимо». Що чує він? «Ти поганий партнер, ти мене розчарував». А що вона насправді має на увазі? «Я сумую за тобою, давай проведемо час разом». Бачите різницю? Ці узагальнення «ніколи», «завжди» – це часто спосіб виразити почуття тут і зараз, а не докір.
А тепер у зворотний бік. Перекладаємо з марсіанської. Він каже коротке «все гаразд». Що чує вона? «Я тобі не довіряю, я не хочу з тобою ділитися». А що він насправді має на увазі? «Я впораюся сам, мені просто потрібен час, не хвилюйся». Його коротке «нічого не трапилось» – це не байдужість, а сигнал про потребу в просторі для вирішення проблеми.
Гаразд, теорія – це добре, але що ж робити з цим усім на практиці? На щастя, книга пропонує і цілком конкретні робочі інструменти для налагодження цієї самої міжпланетної дипломатії.
І один з найцікавіших інструментів, особливо для марсіан, це ідея про накопичення балів. У чому суть? А в тому, що на Венері кожна дрібничка, кожен маленький прояв уваги має величезне значення. Іноді навіть більше, ніж один якийсь великий, але рідкісний жест. Тобто, дивіться, що це може бути. Принести квіти просто так, без приводу. Послухати її 20 хвилин, але повністю, не відволікаючись на телефон. Запропонувати допомогу, коли видно, що вона втомилася. Обіймати, коли вона засмучена, замість того, щоб одразу давати поради. Навіть винести сміття без нагадування – це, повірте, величезний плюс до карми. Всі ці маленькі, але регулярні речі і створюють відчуття турботи та любові.
Добре, а що робити, коли емоції вже вивоюють і говорити спокійно, ну, ніяк не виходить? Для таких випадків є ще одна класна техніка – любовний лист. Це, по суті, спосіб викласти все на папір, розібратися у власних почуттях, гніві, сумі, страху і лише потім, уже спокійно, висловити свою любов і те, чого насправді хочеться. Це допомагає уникнути зайвих сварок.
І ось, коли ми починаємо використовувати ці інструменти, відбувається справжня магія. Поступово, крок за кроком, стосунки перестають бути полем бою і перетворюються на простір взаємної підтримки. І це, власне, і є головна мета – досягти гармонії та перемоги для обох. Бо ж мета не в тому, щоб довести, що моя планета краща, зовсім ні. Мета – стати тим самим вправним міжпланетним дипломатом. Перестати намагатися змінити партнера і натомість сфокусуватися на тому, щоб краще розуміти його і, можливо, змінити власні реакції. Ось де справжній ключ.
Тож яка наша місія, якщо ми її приймаємо? По-перше, визнати і поважати наші відмінності. По-друге, навчитися перекладати не лише слова, а й почуття. Для марсіан – практикуватися слухати, щоб зрозуміти, а не щоб одразу радити. Для венеріанок – вчитися просити про підтримку прямо і довіряти. І найголовніше – перейти від гри «хто переможе» до партнерства, де виграють обоє.
Зрештою, книга залишає нас із одним дуже потужним питанням. А що, як наступний крок до кращих стосунків – це не спроба змінити партнера, а зміна власного підходу? Справжні зміни починаються саме з нас, з нашої готовності зрозуміти іншу планету. І це, мабуть, найцінніший урок з усієї цієї подорожі.